Світлана, доброго дня. Дивіться, зараз я вам покажу, що по салончику у нас є. А на вулиці, то що на вулиці, я вам, у мене є відеоогляд, я вам закину теж його. Це все електро, це Honda C H R, цінник двадцять. Я вам буду коротко, бо щоб відео довгим не було. Оце є у нас Арія на максимальній комплектації. Синя Алькантара, повний привод. Це то, що саме дорогий варіант, який може бути. Панорама відкривна, там ну всі-всі-всі опції, які можуть бути. Оця штука совається туди-сюди. Тут відкривається, відкривається оця штучка, закривається. Тобто це комплектація з автопарковкою. Ну, все, що може бути, тут є. Це повний привод ось. Ще раз, це вона всі в сірому такому графітовому кольорі на двадцятих колесах. Це цінник по авто тридцять дев'ять тисяч. Це саме максимальне, що може бути по аріях. Далі це ай ді шість в білому кольорі. Білий перламутр з чорним дахом, панорама повністю. Це авто сім, сім місць. Тобто тут є передні два, середні три і задні ще додатково два. Середні три. І додатково там є, які або достаються, або ховаються. Це цінник тридцять чотири п'ятсот по авто. Це довше, ніж ай ді чотири. Так, це Skywell, ми офіційні представники, це китайський бренд. Передньоприводне авто на є сімдесят два кіловати батарейка, є вісімдесят шість. Цінники від двадцяти п'яти тисяч, на авто є гарантія. Від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тисяч цінники по авто. У нас вони є в білому, в сірому, в чорному і в с... білий, сірий, чорний, синій, да. Так, це Audi к'ю чотири, вісімдесят п'ять кіловат батарейка. Є така ще в огляді на вулиці, є біла така автівка ще. Там тридцять шість тисяч коштує. Це нові авто все. Це Honda E N S один, комплектація є динамік на шістдесят дев'ятій батарейці. Цінник двадцять п'ять, вибачайте, двадцять чотири п'ятсот цінник. Так, далі. Це ай ді чотири, комплектація Pro на двадцятих колесах. Це модельний двадцять четвертий рік вже.
В такій комплектації, цікавий колір. У двадцять третьому році таких кольорів ще не було. Було синій, але більш темний. Це сіра, максимальна комплектація Prime. Це повний привод, два мотори. Максимальніше не буває. Це цінник тридцять сім п'ятсот, а по той по, по Е чотири це тридцять одна тисяча, тридцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось. Є така ще біла на вулиці в білому перламутровому кольорі. Це Honda ем ен ві в рестайловому варіанті з панорамою, з релінгами. Це авто на п'ятсот кілометрів запас ходу, цінник двадцять три тисячі. Нове авто, шкіряний салон, значки Honda, панорама, вісімнадцять колеса. Є ще така біла, тільки без панорами варіація. Це БУ з Європи, Mercedes E Q C. Так, цінник сорок п'ятсот, чотириста кінських сил, повний привод. І отака тут є, зараз з Європи приїхала така цікава автівочка. Це e-tron Quattro п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат батарея. Ось такі цікаві, бачите, тут дзеркала. Так, це світиться. В дуже такій нафаршированій комплектації, панорама, люк, чорна шкіра. Бачите, отакий навіть цей. Це повний привод пневма, забув сказати. Такі спортивні гальма.
Не, ну не совсем Эмбранд. Подходите сюда.
двадцять перші колеса. Додатково до цього авто є е, зимова гума на дисках. Так що і ще додатково вам закину зараз е, то, що на вуличці у нас є. Набирайте, якщо є питання.